Розкриття енергетичного потенціалу та можливість пізнати себе з більш високої точки зору. У Центрі культури «Вернісаж» відкрили виставку картин «Світ творця». Там побувала і наша знімальна група. Детальніше про створення експозиції розповідаємо вже за мить.
Світ творця. У Чернівцях відкрилась виставка українського художника Антона Вишневського. Автор зібрав 12 своїх найвражаючих робіт. Зокрема, наголошує, що картини, де змальована сонячна система, несуть в собі колосальну енергетику та заряд.
Цвітка життя, а також дерева Сефірот Кабали. А інші мої роботи – це мої теми, <clears throat> над якими я довго працював. І кожна картина пишеться 125 днів, може 3-4 місяці займати час, десь так. А пишу я олією.
Почав малювати художник ще в 2017 році, вирішивши тоді цілком присвятити себе мистецтву та пізнанню світу. Каже, ніде не вчився та використовує свою оригінальну техніку. Завдяки цьому кожна його картина є неповторною.
Це дуже важлива для мене картина, через яку я пізнав повністю себе, всі процеси мого перебування творця і самого процесу творіння, і назва її творіння. <laughs> А тут можна побачити жіночу енергію, також і мужську, і як ми проходимо в цей світ із ідеї і формування творця від іскри і піднімаємося в матерію, як ми своїми думками, поглядом, відчуттями створюємо простір.
Для створення власних творів митець втілив свої знання з езотерики. Наразі пан Антон продовжує працювати над проєктом «Парад планет». У своїх полотнах автор використовує символізм, сакральну геометрію та чисті енергетичні кольори.
Він буде з 12 картин відбуватися так. Зараз в мене на восьмій роботі я знаходжусь, пишу Сатурн, а сама головна робота і значима для мене, і також для всього світу, для України – це гармонія Марсу.
Свої картини митець не продає, проте, за його словами, зручніше здавати їх в оренду, а відтак зароблених коштів буде більше, а вони відповідно будуть перераховані на благочинність. Тож, користуючись своїм талантом, митець прагне творити добро для тих, хто просить допомоги. Виставка буде тривати до 16 липня у Центрі культури «Вернісаж». Юрій Гордей, Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.